Приблизно о дев'яті ранку Запоріжжя зазнало два удари балістичними ракетами. Ворог цілив по критичній інфраструктурі ракету типу Іскандер на Дніпровському шосе. Повністю вигорів торгівельний ряд серед постраждалих. Працівники магазинів, які прийшли з утра на роботу. Я вийшла на вулицю. Напарниця якраз була в магазині на цей час. І якраз був прильот. Мене оглушила, я тут присіла та повернулася, напарниця виходить, бачу, що її погано. Вона якраз на спина випіла. бок правий, Поняла? я її зажала кров. Ну зараз, наче, все добре. Слава Оскільки. Так, скло. Зараз вона в лікарні все добре, угу. Угу. на часі все добре. Це найголовніше. А так всі живі цілі. Злякались, звісно. Але магазин немає. Ну так все, магазин виніс на всьому постраждало 17 цивільних, у тому числі 17-річний підліток. Чоловік, якого рятувальники витягли з провалля утворно вибухом, на жаль, помер. Ольга прийшла в магазин одягу саме тоді, коли почався обстріл. Було сильно. ми на втором ми спустились вниз. А вот. там, на там магазин одежды, магазин одежды мебельный, первый раз было сильно громко, так трухануло, мы спустились сюда, девочки спустились вниз, я осталась здесь стоять, пока я звонила там всем своим по телефону, был второй прилет, вот сюда вот дым сразу отсюда поднялся, ну, столб, и отсюда все повалилось на голову, все, ну и дальше я спустилась. Потом загорелся вот этот магазин, он не сразу загорелся. Там люди с той стороны на остановке пострадали. Но это уже видно, кто-то снимал телефоном. Лично мы ничего не видели, это потому что мы спустились. Были, да? Да, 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 мы просто спустились сюда и уже ждали. Ну, вот. Хочу посоветовать всем, все-таки надо реагировать на тревоги. После первого прилета же мы второй этаж, вся волна пошла туда. Там все ну, полностью потолок обвалился, и окна побитые. Первые этажи, ну они страдают меньше. Вот АТБ Бить? не так. Да. так. А второй а этаж, конечно, Ну, слава Богу, у нас кто-то не пострадал, за остальных не знаю. Та просто Ніт інформації секретар Запорізької міськради Регіна Харченко на місці влучання розповіла про готовність міських служб до ліквідації наслідків ракетного удару. Сьогодні близько 902 нуль було завдано два удари. Це була балістика. Військові вже підтвердили, що це був тип ракети Іскандер. Цілили безпосередньо в об'єкт критичної інфраструктури в підприємство. Те, що ви бачите за моєю спиною, це фактично вже е, наслідки певного там відбиття чи ще чогось. Станом на зараз у нас є шість постраждалих чотири з них в тяжкому стані. Двоє середні. Всі вони перебувають в дев'ятій міській лікарні, 17-річний підліток. Наскільки мені відомо, він не в тяжкому стані. Середній стан зараз перебуває в лікарні. Хто знає, з мешканців міста Запоріжжя це дуже густо населені райони. Тут взагалі дуже багато людей і багато транспорту, тому що і лікарня поруч і підприємства і багато інфраструктури. Тому правду, Богу, дякуючи, що всі живі. Зараз працюють спеціальні підрозділи Державної служби надзвичайних ситуацій. І також наша аварійно-рятувальна служба. Ви бачите, що немає вікон, тому вже розміщені палатки департаменту соціального захисту населення. Я бачу наших міжнародних партнерів організації, які вже працюють з людьми, координують представники районної адміністрації. І хочу зауважити, що враховуючи, що зараз в понеділок робочий день, то заявки 15.80 15 приймаються протягом цього дня. Бо, наприклад, люди сьогодні на роботі прийдуть додому, бачать, що немає віку, або якісь пошкодження. тому, будь ласка, звертайтесь, дзвоніть. Більше про наслідки удару ворога у відео.